Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. До другої річниці повномасштабного вторгнення в укриттях 9 палаців культури міста будуть розміщені просторові композиції, об'єднані однією темою. Та саме якою темою та як проходить підготовка, ми дізнаємось у наших гостей Ольги Якубовської та Олексія Гаврилевича. Радий вітати вас.
Вітаємо.
Давайте почнемо з того, познайомте нас більш детально з цим проєктом, так? Що це буде, як це буде проходити і де це буде відбуватися.
Ну, саме ідея виникла у нас з Олексієм, тому що ми на сьогоднішній день, як представники культурного такого фронту, працюємо у векторі патріотичному, у векторі більш такому спрямованому вже не на ті розважальні там заходи, концертні заходи, а заходи, які повинні нести інформаційний такий посил. Тому саме до другої річниці народилася ідея створення дещо нового у нашому місті, незвичайного у нашому місті. І ми запропонували, ось так народилася ідея, запропонували зробити у укриттях наших палаців культури. На сьогоднішній день наші усі укриття, дякуючи Криворізькій міській раді, відремонтовані, мають належний вигляд, чому би ні. Вони є небезпечними для наших відвідувачів, тому саме народилась така ідея зробити таку арт-інсталяцію формату галереї, музею невеличку, та саме згадати про те, як ми усі разом, ми, це Кривий Ріг, це Україна, пережили ці страшні часи і продовжуємо, на жаль, їх переживати. Тому саме ідея – це рефлексія за тіма подіями, це зустрічі зі своїми друзями, колегами, зустрічі з рідними, це спогади про те, як все розпочиналося, спогади про те, як сьогодні, вже сьогодні, поглянувши назад, ми можемо сказати, підвести певні підсумки діяльності кожного палацу культури, тому що кожен палац культури і взагалі-то як уся система галузі культури наша, і спорту, і освіти, дуже потужно наразі допомагає нашим Збройним силам України, і не тільки вони, а все наше місто намагається приблизити таку довгоочікувану цю перемогу. Саме у зв'язку з цим і було пов'язана така ідея створення такої загальної арт-інсталяції. Хочу сказати, що арт-інсталяція буде проходити в одній айдентиці, тобто це буде інформаційні такі плакати великі, де за рубриками, ну вже Олексій додасть, мабуть, більш творчу частину, за кожними напрямками будуть розміщені і історії, і про внутрішньо переміщених осіб, і про те, як палаци культури саме пережили і переживають ті складні часи, і невеличкі інсталяції артефактів. Хочу сказати, що така ідея, яка у нас народилась, вона б не була б реалізована тільки, якщо б ми тільки придумали удвох і Тому це велика команда і наших колег Палаців культури нас підтримали. Нас підтримало управління культури Криворізької міської ради, а головне, нас підтримав благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Нас підтримала громадська організація «Набат Кривбас». Тобто така загальна команда, потужна команда, яка зацікавилась цим проєктом. І ось на сьогоднішній день ми вже у процесі майже фінальної підготовки до цього проєкту. Ну, а творчу частину Олексій Гаврилевич, такий молодий перспективний режисер, саме розробка ідейних таких творчих моментів, ізюминок невеличких таких належить йому, родзинок.
Так, пане Олексій, давайте почнемо з назви, так, теми, яка об'єднує цей проєкт, так, і вже більш до творчої частини перейдемо. І дуже важливе питання, а протягом якого часу буде тривати цей захід?
Звичайно. Ідеєю насамперед слугують наші діти, наші вихованці, яким зараз в даний час потрібно розказувати, як все розпочиналось. На початку війни дуже багато мешканців нашого міста покидали. Саме там, на прикладі Інгулецького району, дуже багато людей виїхало. І зараз, слава Богу, дякуючи нашим Збройним силам, ті люди, які повернулися, вони мають знати історію саме не тільки нашої держави, а взагалі нашого міста. Тому що на початку повномасштабного вторгнення в Україну були дуже складні часи. В нашому місті не було такої техніки, але наша військова адміністрація, наші військові, які змогли відбити навалу, це дуже цінно, це неймовірно. І ми дякуємо навіть за цей ефір, дякуємо нашим Збройним силам і за те, що ми маємо змогу сьогодні творити і працювати, так як працює наша культура в нашому місті. І саме до цього, до цієї річниці, ми вирішили створити такий проєкт, який називається «Кривий Ріг – місто-фортеця», тому що це і є так. Саме наше місто, в наше місто приїхало дуже багато, як ми зараз кажемо, нові криворіжці. Це вимушено переміщені особи з різних регіонів, де йдуть страшні бойові дії. Насамперед ідеєю слугує те, що ми маємо розповідати про це кожному мешканцю. Це покривають всі вікові категорії. Від дітей, яким буде цікаво, тому що всю інсталяцію буде супроводжувати аудіовізуальний матеріал. Це наша молодь, яка буде причетна до саме аудіовізуального мистецтва, тому що це цікаво. Всі ми знаємо арт-інсталяції, як проходять в Україні та далеко за її межами. І саме такі моменти технічні, складнотехнічні, дуже сучасні, ми зараз використовуємо в нашій арт-інсталяції. Арт-інсталяція, як ми вже казали, буде проходити в 9 палацах культури міста, тому що кожен наш культурний заклад знаходиться в окремій частині в кожному районі міста, і це є шаговою доступністю до цієї арт-інсталяції нашого кожного мешканця Кривого Рогу.
Саме наш
Час, хочу додати, що час роботи інсталяції з 19 по 24 лютого з 13 до 17 години.
Угу. Абсолютно для всіх.
Абсолютно за всіх, для всіх хочу, ну, ми ще продовжимо стосовно творчої частини, стосовно організаційних моментів хочу додати, що у кожному нашому інформаційному рекламному пості, який буде розміщено у соціальних мережах та у наших мас-медіа, буде інформація про контактну особу, про телефони, Палаци культури, де можна зателефонувати, спитати стосовно залучення саме до переглянути цю арт-інсталяцію. Тому інформаційно ще додатково, звісно, ми все повідомимо, але вхід вільний і доступний для кожного мешканця, незважаючи на вік і вподобання.
Чудово. А пане Олексій, продовжимо про творчу складову цього проєкту.
Саме айдентикою нашої інсталяції слугує книга Володимира Підгірняка «Текстова вишиванка». Тому що всі ми знаємо, що кожна буква нашої абетки це може кодуватися у вишиванці. Всі слогани, а саме і всі епізоди «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо», закодовані саме на прикладі цієї книги. Це дуже цікаво і дуже пізнавально в наш час. Наприклад, сам я, незважаючи на свій вік, нещодавно дізнався, що є саме така книга, і дуже цікаво її вивчати і доєднатися до нашої інсталяції, побачити саме, як це робиться і що ми пропонуємо з цієї книги побачити. Також ми зробили інсталяцію для того, щоб наші мешканці змогли долучатися до плетіння сіток. В кожній інсталяції буде представлена конструкція з сіткою, і навіть діти, і ті люди, хто ще до цього не долучався, в кожній інсталяції буде модератор, який буде показувати саме, як плетуться сітки. А також кожен палац культури, так як є творчими співробітниками, долучаються до інсталяції «Кривий Ріг – оберіг». Кожен палац культури буде презентувати в цій інсталяції свою ляльку-мотанку, яка також буде, на ній буде закодована її назва.
Така ідея у нас виникла у подальшому. Ми плануємо кожну цю ляльку-мотанку передати нашим хлопцям на передову, і нехай вона їх оберігає.
Це дуже так символічно, мені здається. От, а саме і дуже така насичена, ну, програма, скажімо так, досить багато всього.
Так, так.
Вибачте, так, пане Олексій.
Звичайно. Також, так як це відбувається в Палацах культури, у нас буде інсталяція «Ти як палац». Це історія життя Палацу культури з перших днів вторгнення, це волонтерство, це Збройні сили України, наші учасники, які, на жаль, є вже і загинувші, а є ті герої, якими ми пишаємося і допомагаємо Ну, будь-чим, що є в нашій можливості в кожному нашому палаці культури. Тому є на що подивитися, є що пізнати, є що дізнатися. І саме найголовніше – це супровід інсталяції, 20-хвилинний відеоролик, саме історичні події з 24 лютого. Вся правда, як це є.
2022 року, саме як ми пережили ці періоди. Такі важкі епізоди, які переживало саме наше місто, як саме відбувалося з перших днів війни до сьогодення. Тобто такий певний підсумок, який ми усі разом, я вважаю так, що кожен містянин і кожен українець саме 24 лютого згадає, як все розпочалось і як він пережив, а головне, що він зробив, аби наближити цю перемогу, таку довгоочікувану і бажану для кожного з нас.
Так, ну тут безперечно, але, пані Ольго, я хотів запитати, так, от були локації обрані були це укриття палаців культури.
Так, так.
А ці локації були обрані саме з мір техніки безпеки, чи все ж таки от якийсь відбиток того, що ми зараз і живемо в ті часи, коли от нам і треба ось ці укриття?
Ну, бачите, ну це така певна колаборація, тому що сьогодні, на жаль, ми більше часу з нашими вихованцями у зв'язку, тому що ми працюємо в форматі офлайн, і повітряні тривоги – це вже сьогодення наше, і кожного дня, на жаль, це відбувається. Тому ми вважаємо, що саме те місце сьогодні, де ми зустрічаємось, і саме це місто – це такий асоціативний ряд тих подій, відбиток тих подій, які сьогодні ми усі відчуваємо. Це і безпека, це і більш локація така доступна для усіх мешканців, тому що наше укриття у наших палацах культури – це не окремі якісь приміщення під ключ. Вони на сьогоднішній день працюють 24/7, тобто під час повітряної тривоги ми приймаємо людей. Тому саме обрано це у комплексі саме укриття. Доступність 24/7 – це можливість так ще й показати, що у нас на сьогоднішній день у нас ці укриття у належному стані, і що люди можуть там знаходитись деякий час, особливо у цей тиждень, коли ми згадуємо ці події.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, так, чи є плани розширення або продовження цього проєкту у майбутньому?
Ви знаєте,
Є. Треба привідкрити трохи <laughs> лаштунки. У Олексія гарна ідея вже з'явилася.
<clears throat> звичайно, є багато ідей. Я не знаю, чи саме зараз ми повинні про це говорити, але є ідеї для наступних інсталяцій. У нас є всі сили і всі можливості у нашого міста, скажімо так. У нас дуже потужна культура, яка підтримала цей проєкт. І я вважаю, що наступні проєкти будуть ще цікавішими, вони будуть різнопланові і вони будуть сучасні.
Просто хочу додати, що сьогодні культура і ми, заклади культури, це не тільки про розваги, це, звісно, Головне – це патріотичний меседж, виховання патріотичне у сучасних умовах, як ми повинні адаптувати і наших вихованців, і не тільки наших вихованців, а усіх мешканців. Тому далі проекти буде. Ми нещодавно повернулися дуже з цікавої такої навчальної екскурсії, навчання такого у Львові. Тому саме отакі формати таких галерей, інсталяцій, це, ну, можна сказати, номер один, наприклад, у Львові. Дуже це розвинуто, багато арт-галерей, багато музеїв, саме спрямовані на такі виставки, де мистецтво поєднується саме з сучасними подіями, з артефактами, і все це має такий вигляд, що ми були дуже-дуже вражені. Думаю, що в подальшому ми щось обов'язково ще вигадаємо.
Звичайно.
Так, чудово. Ну що ж, час нашої програми, він, на жаль, обмежений, так, але я пропоную в кінці ще раз нагадати, так, протягом якого часу та в які години можна буде відвідати цю подію.
Запрошуємо всіх мешканців Кривого Рогу, а також наших нових мешканців обов'язково завітати до наших арт-інсталяцій, які будуть проходити у Інгулецькому районі. Це Палац культури «Інгулець», Палац культури «Південний». Далі йдемо, це Народний дім, це Палац культури «Карачуни», Палац культури «Мистецький», Палац культури «Центральний», Палац культури «Тернівський», Палац культури «Північний» і Палац культури «Творчий». Тобто від півдня до півночі будуть працювати наші інсталяції з 13 до 17 години. Розпочинаємо з 19 лютого і завершення 24 лютого.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і, звичайно, за те, що ви продовжуєте підтримувати цей творчо-культурний фронт і цим же привчати нашу молодь до того, що ми повинні знати нашу культуру, нашу історію і тим самим допомагати нашим військовим. Дуже дякую.
Дякую.
Щиро дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про арт-інсталяцію «Кривий Ріг. Місто-фортеця». В гостях у нас були Ольга Якубовська та Олексій Гаврилевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.